Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні 6 жовтня, понеділок, і на дачі хочу посадити полуничку. У мене є невеликі саджанці і невелико, небагато Міце Шиллер. Я їх трошки укорінила, були вони в стаканчиках, прийшла на дачу і хочу їх висадити, щоб вони вже жили в грядочці. І дай Бог на той год дадуть плоди. Міце Шиллер така, це середня полуничка, дуже добра, невеликі ягоди в неї, ежевичного такого типу, темненька, дуже-дуже смачна. Нам дуже подобається ця полуничка. У мене було дуже мало саджанців, ну і ось укоренила, получилось. Скопала я тут таку невелику грядочку, була тут ромашка моя, була тут Крезі Дезі, пересадила я її. <laughs> Понятно, у нас так ото все по-колхозному, звісно. Ну, як в мене виходить, так я і роблю. Получилось скопать, заволочить, зробила такий рядочок, розложила я свої невеличкі саджанці, ще й дали такі вусика. Гарно тут корнева накрутилася. Зараз пролью і посажу. Не виходить там в мене на агроволокні або на агротканину простелити. Ну, покамість буде ось так. Понімаю, розумію. <laughs> Вибачте за такий мій суржик. Розумію, що буде тут куча бур'яну. Ну, поки будемо боротися з бур'яном, може будемо засипати гарним слоєм соломи. Спасе нас це від бур'яну, не спасе. Головне, щоб нас спасло від жари, бо в нас дуже велика спека була цим літом. Ось такі ще вуса дало. Були в невеличких стаканчиках. Така гарна полуничка Міце Шиллер. Дуже вони мені подобаються. У мене тут вийшло всього 15 стаканчиків. Так розположила, зараз полью водичкою і посажу їх. Про спеку. Спека була страшна. Ви знаєте, так пекло, випекло все на світі. Це стояло трохи в бур'яні, і воно спаслося, і вдалося, ну, трошки поставити на стаканчики, і вдалося ось укорінити такі, ось такі біленькі, вони швидко схватяться. Потім полью їх кальцієм і фосфором, дам їм для скорішого укорінення. Трохи оброблю їх весною, оброблю від гнилі корневої.
Та й буде діло. Сподіваємось, да, що Бог дасть нам сили, здоров'я, це все обробити і отримати гарний врожай. Маю ось таку солому в тюках купила 100 гривень отакий тюк. Вона недовга. Ну, от як солома, да, як саме стебло, вона коротенька така. Ну, мені на клубніку, на ромашку вкривати дуже гарно. Тюк стоїть 100 гривень. Доставку привозить мужчина прямо, чоловік привозить прямо, ну, куди вам треба, туди і довезе. Кривий Ріг, кому треба, я вам напишу номер телефончика. Набираю ящичок соломи і йду накривати свою полуничку. Ось я вже і посадила і накрила свою полуничку, цю Міце Шиллер, і зробила рядочок наступний і пролила його. У мене ще є з собою полуничка підготовлена Азія. Азія також середнього терміну дозрівання, дуже солодка і добра, і велика, красива, продажна, і поїсти, і на продаж така ягода. Показую солому. Ось вона така коротенька. Вона не найкраща, ну за 100 гривень, і ще й доставка прямо додому, нічого до того не доплачувати, 100 гривень за тюк, вона, ну, мені чудова. Накрила соломою тонким слоєм, не, ну, зовсім, зовсім так, просто <laughs> прикидала. Розумію, що це мало, бо, може, зараз будуть мене критикувати. Дівчатка, розумію, що мало. Буду прикидувати більше. Ідуть дощі і впереді зима, трохи, щоб не запріла, так, сліганця. А з весни буду настілати гарним слоєм соломи, щоб була ягода чиста, щоб кусти були гарні, щоб держало вологу. Ну і бур'яни гербіцидом майже не працюю. Ну, не знаю, не хочу його того гербіцида. Ось доролейка моя така, тут в мене стоять баклажки з водою. Тут є свердловина, шланга, баклажки, все тут в мене ось. І трави в мене тут куча. Навіть дорожку я не... Ну, мабуть, в травні місяці я тут проливаю, пробризкую, бо воно, ну, дуже не дає мені житті. Потім гербіцидом не працюю, не знаю, не хочу, не люблю його. Подружка моя обожглася дуже-дуже з тим гербіцидом.
Була розсада в теплиці стояла і... Ой, що сталося в оприскувателі був часть гербіцида, не помитий був оприскуватель, і заправили побризкати в теплиці від жука, напав жук. Ну і все, і пропала вся розсада. І садили потім, була сіянка, садили ще раз, і те все згнило, теж все полягло. Гербіцид така серйозна штука, з ним треба бути дуже обережним. Ну, боюся, тут була ромашка навіть, ну от просто ромашка, да, ну якась ось ще навіть повикапувала корні. Такі були, ой, маленькі на дорощування і гарно наросла. Суперова. Це пізня ромашечка, зараз собі досадю і буде ромашка в мене. Ну от, і бур'яни. <laughs> Навіть на ромашки я не бризкаю гербіцидом, ну, не працюю. Десь хотіла показати, бачила з квіткою. Навіть з квіткою все недавно. Маленька, коротенька, тут не хватало їй трошки водички, але зацвіла. Гербіцид страшна штука, будемо працювати, не знаю, будемо якось боротися з тими бур'янами. Ну, гербіцид не хочу. Хочу показати, в мене є такий пакет <laughs> з моєю полуничкою. Це Азія. Молоденькі саджанці з білими корішками. Суперова. Зараз я її швиденько посадю. Тут я навіть не знаю, скільки в мене тут тих саджанців. Ось така. Вони трошки стояли в стимуляторі. Стимулятор трошки спровоцирував білі корінці. Ну, те, що мені треба. І все, ще швиденько садю і буде, і хай живе.
Ой, красива яка.
На дачу прийшли, трошки працювали. Це Даша з Джесікою. Ой, Даша, <laughs> мама з Джесікою.
Ой, не грози мене, щось ще там робить.
Джесіка тут хоче любві і ніжності. В неї прилив любві і ніжності. Хоче цілуватися і обніматися.
Ой,
<laughs> Така у нас оця дівчинка є. Так хоче любві. <laughs> Таке чудо.
ой, чудо таке чудо.
Да.
Чудо.
Секатором постригла я кінчики корінців своєї полунички звичайним <laughs> стареньким секатором накидала. І ось така в них вийшла, бачите, однаково пострижені стрижечки. Ну, я вважаю, що те, ну, воно не потрібне. А тут молоденьке і пішло, і поїхало, і хай собі живе. Погода така в нас дуже пасмурна на небі. Такі важкі-важкі тучі. Щас, неначе піде дощ. Ось сидить уже моя Азія. Вийшло в мене два рядочка.
І зараз я її також так же соломкою прикрию. Полита просто водичкою, поки нічого не додавала. Ніяких добрив. Хай почне зріст, потім прийду, оброблю її від шкідників, від хвороби і додам фосфору для гарного укорінення. Зими в нас такі більш-менш м'які останніми часами. І вона зимує нормально, і корінь росте. Хотіла сказати, що корінь в таку теплу зиму буде гарно наростати. Так, на весну вона дасть якісь пробні ягоди, їх буде небагато, це ж не фріго, це ж звичайна полуничка. Ну, мені головне, щоб вона дала вуса на розмноження. Азія непогано розмножується. Азія гарна, велика, смачна, на вид, дуже-дуже гарна полуничка. Хто ще не пробував, рекомендую посадити, спробувати. Года три вона буде в мене тут сидіти і давати ягоди і вусики. Ось такі поки моя робота. Зараз засиплю соломою і вже буду йти додому. На сьогодні буду з вами прощатися. Такі в мене сьогодні роботи. Пишіть, як садите ви полуничку, яка подобається вам. Я дуже люблю цей Міце Шиллер, смачний, це тільки для себе, для їди, поїсти, в удовольствие. Дитина прибіжить на дачу, зразу з грядки тут їсть її, це тільки для себе. Азію хочу продати вусами, може стаканами, буду ставити стакани. Ну, далі побачимо, як буде, як Бог дасть нам з тими всіми событиями нашими, з тою війною, яка ніяк не скінчиться. Ну, дуже сподіваємось, що все, все буде добре. На цьому все. До побачення. Бажаю вам всього доброго. <laughs> Пишіть коментарі, ставте лайки. Бувайте!